Доброго дня, Києве! Знову радий бути з вами на зв'язку. Усім привіт! Це підсумки тижня в Китаї. Вітаю вас! У місті Сіан відбувся саміт Китай – Центральна Азія. На ньому з промовою виступив голова КНР Сі Цзіньпін. Він зазначив, що світові потрібна стабільна Центральна Азія. За його словами, суверенітет, безпека, незалежність і територіальна цілісність країн Центральної Азії мають бути захищені. Шляхи розвитку, самостійно обрані народами центральноазійських держав, повинні поважатися. А зусилля, що докладаються цим регіоном для досягнення миру та спокою, повинні підтримуватися. За домовленостями глав шести держав в рамках саміту офіційно створюється механізм зустрічей лідерів Китаю та країн Центральної Азії. Саміт проводитиметься раз на 2 роки по черзі в Китаї з одного боку і в одній із держав Центральної Азії з іншого боку. Наступний саміт відбудеться в Казахстані у 2025 році. В рамках третього експо Китай країни Центральної та Східної Європи, що проходив з 16 по 20 травня у місті Нінбо, було підписано 62 проекти за участю іноземного капіталу. При цьому загальний обсяг інвестицій склав 17 мільярдів доларів, що понад 17% більше у порівнянні з показником попереднього експо. У тому числі до 17 проектів залучено компанії зі списку Fortune 500 та провідні підприємства різних галузей, серед яких виробництво високотехнологічного обладнання. Заступник постійного представника КНР при ООН Ген Шуан у четвер в Раді безпеки заявив, що воєнного вирішення української кризи не існує. Діалог і переговори є основним способом відновлення миру. У ситуації, що склалася, всі сторони мають з найбільшою щирістю сприяти політичному врегулюванню, створити атмосферу для повернення до переговорів та умови для припинення вогню і війни. У вівторок у Пекіні відкрився форум з розвитку Тибету, метою якого є сприяння ідей для подальшого розвитку цього автономного району на південному заході Китаю. Основна увага на форумі приділяється високоякісному розвитку та захисту прав людини і в Тибеті, і в нову епоху. В рамках заходу заплановано 5 підфорумів, на яких обговорюватимуть такі теми, як народна демократія в цьому процесі, високоякісний розвиток, культура Тибету та екологічна цивілізація. Це підсумки тижня. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі!